Росія продовжує атакувати територію України іранськими дронами камікадзе «Shahed 136».
Це становить ризики і небезпеки. Насправді
Вже були атаковані житлові будинки та критична інфраструктура.
Болісна тема, яка турбує всіх, це Іран.
Водночас Іран може передавати Росії не тільки дрони, а й балістичні ракети.
Іран готовий постачати. Вони скажуть, що це не вони.
Чому Іран підтримує Росію у війні з Україною? Чи справді йдеться про балістичні ракети? Та як на співпрацю Ірану з Росією реагує українська влада?
Одних тільки шахідів Росія замовила в Ірані 2400. І за даними нашої розвідки.
Зброя розміром у 2,5 метри в ширину та 3,5 в довжину летить низько, тому українській протиповітряній обороні складно його виявити та збити. Схожих дронів власного виробництва Росія не має.
Як такі Росія використовувала камікадзе лише типу куб, це зовсім невеликі, вони не здатні вражати на 1000 кілометрів цілі і не здатні там спричиняти такі руйнування.
Коштують такі дрони в рази менше, ніж, до прикладу, крилаті ракети, якими також Росія обстрілює Україну. Та й після запровадження санкцій Росії складніше купувати комплектуючі для виготовлення таких ракет.
Тому вони звернулись по допомогу до Ірану. І Іран, як ми бачимо, одразу цю допомогу фактично готовий був надати.
Чому Ірану вигідна така співпраця?
Він зацікавлений в співпраці з такими державами, як Росія, на противагу якраз Сполученим Штатам. Це виключно для того, щоб продемонструвати, що, подивіться, ми можемо бути сильними.
Оце зближення Ірану з Росією, яке відбулося десь приблизно в останні 10 років, є наслідком впливу санкцій.
За інформацією видання «Вашингтон Пост», крім дронів, Іран також погодився постачати Росії ще й балістичні ракети «Земля-Земля». Вони здатні вражати цілі на відстані 300 та 700 кілометрів. Агенції Reuters це ж підтвердили іранські високопосадовці та дипломати.
Якщо Іран надасть Росії ці ракети, це буде серйозною підтримкою для російської наступальної спроможності, враховуючи той факт, що запаси їхніх ракет «Іскандер» та крилатих ракет дуже швидко скорочуються. Надання балістичних ракет Росії спричинить більший тиск на українські системи ППО.
Свою допомогу Росії Іран заперечує. Міністр закордонних справ Ірану у телефонній розмові з португальським колегою сказав, що Іран не постачає і не постачатиме жодним країнам зброї, яка могла б бути використана у війні проти України. Та Україна не вірить та ініціює розрив дипломатичних відносин з Іраном.
Дії Ірану – це підлість та брехня, яку ми не будемо терпіти. Припинить Іран постачати зброю Росії, будемо говорити про відновлення всього комплексу відносин.
Україна також вимагає посилення санкцій проти Ірану.
Чи погіршить це ситуацію Ірану на міжнародній арені дуже сильно ні. Справа в тому, що Іран і так знаходиться під великим впливом санкцій. Що це там ще можна закрутити завдяки тому, що Іран допомагає Росії у війні, мені придумати важко.
Такі дії Ірану, вони порушують, так би мовити, ядерну угоду. Є пункти, в тому числі стосовно нерозповсюдження цих от таких військово-воєнних технологій. От, і тут, в цьому контексті, це теж дає певні важелі і інструментарій впливу.
Після того, як російські військові вцілили іранським дроном у житловий будинок у центрі Києва, громадяни зібралися на акцію під посольством та вимагали припинити продаж Росії дронів камікадзе «Shahed 136».